Всім добрий день! Компанія Tuning Town хоче ознайомити вас з розширенням асортименту кемпер-боксів чи органайзерів в багажник. В даному випадку цей органайзер чи кемпербокс, він адаптований до автомобіля Mitsubishi Pajero Vagon три семимісний. При демонтуванні третього ряду сидінь є можливість встановити цей кемпербокс. Його внешні габарити, це висота, вона регламентується висотою складання сидінь другого ряду сидіння, другого ряду сидінь, да? Ширина – це максимальні габарити багажника. От, і такі відкидні крила, так їх називаємо по ліву, по праву руку, з такою зміненою геометрією, це вони адаптовані до панелей, декоративних пластикових панелей, які знаходяться в багажнику відповідного автомобіля. Так, в фасадній частині знаходяться дві виїзні шухляди, які оснащені защолками. І в верхній частині бокса ще є люк доступу, при відкриття якого у нас з'являється вільне пространство і для того, щоб покласти свої, свої, свої речі. Так, кріпиться бокс е, такелажними петлями. От так вони, таким чином вони виглядять. І вони кріпляться до такелажних петель, які розташовані в відповідному транспортному засобі. Також на тильній частині бокса чи по ходу передній частині в автомобілі теж є два ременя, які от кріпляться в такелажні петлі відповідного автомобіля. Тому, кого зацікавив продукт, будь ласка, звертайтесь. Компанія Tuning Town, сайт по продажі відповідних боксів teardrop точка com точка U A. Там ви зможете ознайомитись з всім модельним рядом нашої продукції. Все, всім гарного дня. Дякую.